Міста і небайдуже ваша думка. Вони прийшли пояснити своє бачення, вислухати ваші думки. Думаю, що ми за це їм вдячні. Е, ну, найкраще, от я людина, яка в цьому питанні досить некомпетентна. І я спеціально, готуючись до цієї зустрічі, нічого не став читати в інтернеті, не став слухати знайомих, щоб прийти максимально таким нейтральним і несвідущим, вибачте за русизм, і щоб мені було справді цікаво слухати одну і другу сторону, і от наскільки я зрозумію, хто тут які рішення може запропонувати. Регламент, думаю, якщо не буде заперечень, буде досить простий. Що спочатку, як вже прийшов Володимир Франкович Возняк, то він виступить і пояснить, тому що він найбільш компетентна в цьому людина, пояснить і розкаже, звідки, як формується цей тариф, як він сформувався.
третього липня дві тисячі чотирнадцятого року Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, переглянула тарифи для більшості водоканалів та встановила єдині тарифи для усіх споживачів. За такими тарифами вартість одного кубомічного метра води для пересічних громадян, для юридичних осіб, підприємств і організацій, а також для водоканалів, що закуповують воду для своїх споживачів, є абсолютно однаковою. Таким чином, для Трускавецького водоканалу, як і для населення, підприємств і організацій міста Дрогобича, було встановлено єдиний тариф, який на сьогоднішній день становить вісім гривень сімдесят чотири копійки. Цей тариф закладено всі витрати Дрогобицького водоканалу на обслуговування водопровідно-каналізаційних мереж міста Дрогобича, Стебника та сіл Дрогобицького району, на підйом води та утримання другого водозабору у селі Уріж, на оплату фінансових витрат з залученням банківських кредитів, інших витрат, які не мають жодного відношення до процесу подачі води у місто Трускавець. Трускавецький водоканал, як і багато інших водоканалів, які закуповують воду для здійснення господарської діяльності і несуть свої витрати, е, із забезпечення водопостачання і водовідведення, <clears throat> вимушені відповідно підвищувати тарифи власним споживачам. Розуміючи всю складність ситуації з підвищення тарифів, Трускавецький водоканал звернувся до суду з метою вирішення питання встановлення несправедливих тарифів Національної комісії. Купуючи значно дорожчу воду, підприємство щомісяця нарощувало збитки і опинилося в скрутному фінансовому становищі. Для часткової стабілізації та недопущення зриву водопостачання міста, то Трускавецький водоканал був, е, вимушений був, е, з квітня дві тисячі п'ятнадцятого року частково підняти тарифи до чотирнадцяти двадцяти восьми гривень за метр кубічний. На сьогоднішній день тарифи для населення відшкодовують лише шістдесят п'ять і чотири відсотки фактичної собівартості ви-, е, виробництва послуг з водопостачання та водовідведення. За таких умов підприємство постійно недоотримує кошти від споживачів за надані послуги.
Та відповідно проводить оплату Дрогобицького водоканалу за придбану воду не в повному обсязі. Така ситуація є причиною збільшення заборгованості перед ка пе «Дрогобичводоканал» та відп-, та відповідно загрозою відключення Дрогобицького водоканалу від електропостачання. Станом на перше березня заборгованість за
Але дайте, будь ласка, закінчити. Панове, давайте, у нас все-таки слухання, не мітинг. Давайте вислухаємо людину. Ну добре, але, ви, але тут це слухання. Якщо ви прийшли не на слухання, вибачте. Зараз, я думаю, що він скаже, а ви запитаєте в нього, тільки хай він договорить.
Прошу пані, давайте поважати один одного. Вислухаємо людину, потім вислухаємо вас, і вам дадуть конкретну відповідь. Добре?
Перепрошую, продовжуйте. У мене є питання до якоїсь цифри. Грубо кажучи, я готовий придертися зараз до нього і задати питання. Але я послухав. Мені дивно, що вам не цікаво. Кінцеву ціну ви знаєте.
Ні.
Але вам бажано знати, чому така. Ну, якщо він скаже сто гривень платити, хай він пояснить чому. Якщо скаже десять гривень, теж хай скаже чому. А ви не хочете слухати. Дайте людині закінчити. Він зараз говорить якраз конкретні речі. Добрі чи погані, але конкретні. Він не розказує, що ми будемо, ми зробимо. Він говорить конкретні речі, ви їх послухайте. Вибачте, Володимир Франкович.
Говорити чи ні вже ті цифри. Я, я, я тут наводжу конкретні цифри, які ми, в принципі, вже в процесі розгляду Національної комісії, ми сьогодні віддзвонили їм, тобто взяли ті цифри, які були, тобто за, відносно чого було зменшено нам тариф. Тобто вже тариф, ми ж подали той тариф, який ви розглядали, це є проект тарифу, це не є тариф на водопостачання. Ми його сформували ще з жовтня місяця минулого року, і тому були закладені різні, е, грубо говорячи, е, ті цифри, які на той день відповідали дійсності. А на сьогоднішній день, допустимо,
Яка цифра буде? Загальна. Яка цифра?
двадцять гривень сорок копійок на даний момент. Ну, так, то ще, то ще, то ще теж не остаточна цифра, тому що це ще має затверджувати комісія в складі сімох чоловік Національної комісії. Що стосується тарифів Дрогобицького водоканалу, я ж вам називав цифру, яка на даний момент є тарифом для, для населення Дрогобича і для підприємств Дрого-, підприємств Дрогобича. Тобто вона не відповідає реаліям, тому що за рахунок, вони свої тарифи перекривають за рахунок тарифів, які Вони включили, тобто ті затрати, які вони включили в розрахунок тарифів для Трускавецького водоканалу. І тому трускавецькі абоненти на даний момент, грубо говорячи, навіть більше водоканал несе ті втрати, переплачують, тобто доплачують їхній тариф, який би мав бути на сьогоднішній день набагато більший. Десь попередньо була розмова двох мерів міст і були визначені відповідні суми. Я не знаю, наскільки це правдиво, бо це все хіба розмови, тому що ще не затверджено Національної комісії і тому подібне. Десь, десь порядка тариф для дрогобицьких абонентів має бути порядка шістнадцять-сімнадцять гривень, а для нас він має зменшитися.
Так, давайте тоді так, якщо є дуже багато бажаючих запитати, то прошу якось підняти руку і запитати.
Ти, ти, ти даєш мені питання, які сам відповідав, коли там
Прошу, пане.
У мене питання.
працював.
Дозвольте.
Скажіть, будь ласка, а, тихо, скажіть, будь ласка, скільки е, коштує вода в Стебнику, в Дрогобичі і в Бориславі?
Так, все.
Так, я вам називав цифру вісім гривень сімдесят чотири копійки.
Так, значить, ми в два рази платимо дорожче. Ні, ні, ми, ми
Ви, ви ще поки що не, не платите в три рази дорожче, тому що тариф ще не затверджений. То є раз. Інше питання, я тільки що називав, що тариф для, для міст Стебника і Дрогобича буде становити сімнадцять гривень.
Добре.
Чому в три рази?
Чекайте, чекайте, сімнадцять.
На даний момент, поки нема оптового тарифу, ми просто ми платимо за Трускавець, за дрогобицьких і стебницьких споживачів. Тобто,
Тобто, давайте я узагальню, Володимир Франкович, наскільки я розумію, тобто є шанс зменшення ціни.
То есть мы на Луне живемо, чи що плитку забрав?
однозначно.
То есть так, ми на Луну.
Добре, все. Слідуюче питання, прошу пані.
У мене пропозиція. Поїдьте в Станеві, подивіться, де проходить водогін сюди, які там озера, розумієте, в якому орде наші гроші.
Ось, а я вам, а я вам доповню.
І, і я, у мене пропозиція, аби е, водоканал Трускавецький ліквідувати, приєднатися до Дрогобича і нехай нас
По... Добре.
Ми маємо на деяких будинках лічильники побудинкові і маємо лічильники поквартирні. Якщо сумувати е, е, кількість кубометрів, які взяли по лічильниках квартирних, і, і порівняти з тим лічильником будинкових, у нас виходить до тридцяти відсотків втрат. Розумієте, про що я говорю?
Ви не розказуйте нам про лічильники, давайте з вами поїдемо в Станеві.
Пане Возняк, скажіть тако, ви говорите,
Прошу пані, давайте всі разом не говоріть.
Е, е, стане...
що вода йде з Дрогобича. Ніякого Дрогобича вода не йде. Ми, я живу Сагайдачного вісімнадцять, там йде з болотом вода постійно, багно йде смердюче, що не можна її навіть напитися.
Так.
То перше. Друге, то, що у нас іде, йдуть труби попри будинок, заткали кінки, кінки повистрілювало, вода постійно виходить наверх і ще йде під будинок вісімнадцятий, підвали повні води. Скоро будинок ще переверне та й в Києві з людьми разом. І третє, ви що хочете, поповнити ту діру, що вам банкірка вкрала, що ви піднімаєте таку ціну? Хочете на А я маю тисяч метрів, і я на такого злодія, як ви,
Так.
Прошу пані.
Добре, добре, дякую, але все, дякую.
Я ще раз, до речі, я відповім на, на питання по вулиці Сагайдачної.
Пане.
Жодної води брудної на Сагайдачному на даний момент не подається. Цього року.
Будуються котеджі над озером Сміттєвим. Каналізація як піде? До неба, до верху?
Я, я,
Це ж курортна зона, це ж санітарна зона. Скажіть, будь ласка, яким чином котеджі?
е, я інформації про котеджі жодних не маю. Тобто, е,
Як є земельна ділянка, у вас є земельна ділянка, яка виділена.
в мене нема жодної земельної ділянки, я не причасний до жодного квадратного метра цієї.
Ні, не ви, не ви, але для озера виділена земельна ділянка.
Правильно, там є відповідні норми і тому подібне, де можна, де не можна.
А як зверху над озером?
Це визначено законодавством України. Я на то впливу не маю.
Зверху над озером будується, що ви не зверталися ні до кого?
Зверталися ми до всіх, приїжджали, приїжджали і екологія, і санстанції, і всі земельні служби.
Ви керівник підприємства. І що, все нормально?
І ніяких вердиктів не, не винесли. А й тим більше водоканал не може жодного вердикту їм винести.
Скажіть, будь ласка, яку сумарну суму трускавець споживачі в місяць платять за воду? От в один місяць. Мільйон, два, десять.
Сумарно.
Сумарну суму, скільки, наприклад, трускавець споживачі платять?
Ну, дивіться, то, то кожен місяць, в принципі, є різні суми. Особливо зараз е, реалізація дуже впала і сума досить порівняно з тими е, місяцями десь порядка мільйон сімсот, мільйон вісімсот гривень.
Ну, яка? Мільйон вісімсот гривень поділити на тридцять, тридцять відсотків втрат, це буде, ну, скажімо так, п'ятсот тисяч в місяць. Що не можна п'ятсот тисяч в місяць щось відремонтувати, щоб було не тридцять відсотків втрат, а менше?
Дивіться, я, ну що,
Це п'ятсот тисяч гривень, це сума
я вам можу сказати одне, за десять, за десять років нашої роботи зроблено чимало для того, щоб зменшити ці втрати. І на сьогоднішній день, якщо...
А чи, а чи мало що? Пане Володимире, а от питання, ви сказали чимало, а поясніть конкретно, що
Добре. Я назву, у мене є цифри під руками, я можу...
та цифри ми чули.
Ну, а саме, а чим
Що ви
Що назвати?
ще він може?
зробили чимало?
Кражі води.
І яким способом ведеться очистка води? Поясніть мені.
Ну як яким способом? У нас є очисні споруди, які проводять очистку води озера.
Якщо вона взагалі, як, якщо вона взагалі ведеться, як вода поступає, в мене стоїть два фільтри, вода така, як кава на дні.
Чому не ведеться? При... А де ви живете?
От Мазепи Вишиванка.
Ну це неправда взагалі, я не розумію.
Два фільтри стоять.
Причому тут очисні споруди до вулиці Мазепи? Ми технологічно воду з озера на вулицю Мазепи подати не можемо. Ви говорите неправду.
Я вас особисто питала, який складає зараз на даний момент борг водоканалу у Трускавці. Ви мені особисто сказали п'ять мільйонів вісімсот тисяч.
Ну я ж вам назвав. Так. Правильно.
Пройшло дві з половиною неділі, ви вже зачитуєте вісім мільйонів за дві з половиною.
Ну так.
Ще пройде дві з половиною, то ми хіба лише в боргах?
Дивіться. Де, та я... Добре, я, я вам, я ж вам про то і говорю.
Ви е, повісили їх на сайті. У вас, допустимо, цікаво сказано, що є у вас такі видатки, як витрати на збут, які становлять, допустимо, кубометрі сорок копійок. Поясніть, на що ви тратите гроші на збут? Ви тут поставите якісь щити рекламні чи ще щось. Це перше.
А так?
Так само у вас йдуть адміністративні витрати в сумі гривня. Куди вони йдуть? Значить, наступне у вас йдуть фінансові витрати в районі там десяти копійок. Куди?
Я ж вам всі витрати зачитав. В мене, ну, я, я, ми розгрупували більше пунктів витрат, тобто ми кожну статтю витрат на що йде.
Я взяв з вашого сайту, що ви всім показали людям. Я вам скажу, що я заходжу на сайт Трускавецького вісника минулого року.
Як хочете, я вам зараз повторю. А, а ні, то зараз віддам вам цей, подивитися.
Дайте я вам зараз скажу. Е, минулого року ви потратили витрати на збут, які ви офіційно написали, у вас йдуть сімсот тисяч гривень. Це мільйон. Поясніть, які витрати ви зробили, які, на який збут сімсот тисяч ви потратили?
Я, я просто маю іншу.
Я розумію, що, допустимо, витрати на збут по бухгалтерії – це, власне, витрати на транспортування продукції, на рекламу, на ще щось. Де тут вони були?
Дивіться, я...
Ви собі дописуєте, виходить, лишні витрати.
а нічого, нічого ми не дописуємо, я вам зачитав кожну статтю витрат.
Це так само кожна стаття витрат.
Там, там вони згруповані, там не тільки на збут, там є інші витрати. Я просто зараз не маю перед собою.
То, що ви написали.
Так. Я ж вам читав кожну статтю, скільки відсотків, яка сума. Я вам зараз дам своє, подивитися.
Тобто, виходить, що ви людям даєте одні документи,
Я розшифрував, роз, я розгрупував, ми, тобто ми розгрупували ці витрати, зробили їх розширеними, грубо говорячи, щоб пояснити кожну.
Я зрозумів.
Гроші.
Ну так про що йде мова?
Ну то скажіть, ви говоріть правду. Тому попередня влада не дала підняти тариф, а Кабмін компенсував.
Я, а я що не говорю?
І ми для людей зберегли одинадцять з половиною мільйонів.
При чому?
А ви розказуєте сказки.
А, а при... Які сказки? Я вам розказую натуральні речі.
Суди, які суди програли? Скажіть, які суди програли?
Новомосковськ пішов, теж судився і пішов іншим шляхом. Вони підняли тариф, потім компенсовували.
Ну і що?
Ну і що? І вони зараз в нормальному стані Новомосковський водоканал.
Але ми людям не дали гро... гроші.
Добре, давайте вже.
Ще одне питання, і ми закінчимо.
До чого довели Трускавецький водоканал?
Володимир Франкович, до сьогоднішнього дня громада міста платить в тарифі за воду всі витрати Дрогобицького водоканалу. Тобто всі витрати на утримання персоналу, на погашення кредиту, на е, їхні витрати в мережах. Це платить громада міста. Що ви зробили для того, щоб в майбутньому тарифі уникнути цих непотрібних плат? Тому що я рахую, що ми не повинні платити на всі витрати Дрогобицького водоканалу. Ми повинні платити тільки те, що ми споживаємо.
А чого ви того не зробили?
Я, я ж про то говорю, що до...
Чому ви не зробили новий тариф покупну воду з першого січня? Чому?
Що ти?
Національної комісії про, про те, що має бути для Трускавця затверджений оптовий тариф.
Що ти не виграв? Ми програли.
Значить, тоді планувалося, що оптовий тариф для Трускавця повинен був менше бути на сорок один відсоток від існуючого, а для Дрогобицького водоканалу мав бути на двадцять відсотків, двадцять вісім відсотків більше. І це повинні були зробити до Нового року. Тобто Трускавецький водоканал повинен був подати в Національну комісію розрахунки відповідні, і з Нового року ми повинні були отримати новий оптовий тариф.
Ну це не...
Водоканал цього не зробив.
Які
Чому він цього не зробив? Запитайте Володимира Франковича.
Шановний пане Панько, які тарифи мав?
Ого!
Що мав?
Ну і що, що?